Так, дівчатка, сьогодні я вам покажу, як маринувати капусту. Для цього нам потрібно кілограм капусти, одну величеньку морквинку і два болгарських перця. Маринад потім розкажу. Для початку ми беремо, нарізаємо капусту або шинкуємо, ну, як вам подобається. Перчик нарізаємо соломкою і моркву я буду на корейську морковку. В общем, для початку будемо починати різати капусту нашу. Так, беру я капустку і шинкую. Отак от ми її шинкуємо і складаємо у миску. Ми там перемішаємо, а потім вже будемо у баночку. І поставила чайник я. Будемо ми це заливати гарячим маринадом. Я скажу, скільки всього для маринаду потрібно. Отак от вона. Так, нарізаємо. Потім її трошечки, як у миски, так от примнемо, але не сильно. Мені подобається, що цей маринад, оце сьогодні зробив, завтра вже їсиш. Ну, наприклад, це якщо вечором зробив, то зранку можна їсти. Якщо зробив сьогодні зранку, то до вечора вже можна їсти. В общем, і так нарізаємо до кінця цей кілограм. Так, я отак от нашинкувала вже капустку. Так, тепер приступаємо до перчику. Звісно, літом то воно осінню, там літом, ще в кінці літа, то воно, звісно, краще, бо своє все є, я маю на увазі перці ці. Ну, нічого. Нам з мамою захотілося, то ми вирішили її зробити. Отако. Отак от нарізаємо. До речі, хто не купував такий перець, він дуже смачний. Він нічим не уступає отим великим. Такий, що болгарський, жовті там, червоні. Просто якщо в таку капустку кидаєш різнокольоровий, то просто воно гарне на вид. Ну нічого, у нас теж буде гарненьке. Біле з червоним, так що буде супер. <laughs> Так.
Отако. І це так підріжу. Так, тремо. У мене дерев'яна, але колись, та не колись, а вона у нас і є. Ми терли і на таку, на пластмасову. Але от мені вона в нас вже така, ну, старенька, не нова, але дуже хорошо на ній тре. Хоча, ви знаєте, донька попросила мене купити їй таку терку. Я купила, <laughs> ще й сказали 30 гривень. Я так ще й удивилася, була остання. Хотіла ще, думаю, може, о, щось на морквині не побачила. Була остання, хотіла і собі ще одну взяти. Ну, щось не повезло. Ну, нічого, я ще зайду. Мені дерев'яні дуже подобаються. От так. Це вже коротше буде. Ну, нічого. Все одно буде гарно і смачно. Так. Так як у мене морквинка не дуже велика, то я взяла ще одну. Бо, думаю, ну, однієї маловато. В погріб залізла, дивлюся, <laughs> тільки такі, що поменше вже. А може, такий зразу, що далеко не дивилася. Може, і там і є далі. Отак от. Натерли і відправляємо теж туди у нашу мисочку. Підготували баночку, куди ми будемо її складати. І зараз будемо маринувати. Так, ну, дотерла. І теж сюди. Отак. Буде гарно. Так, і все добре перемішуємо. Так, беремо, для маринаду нам понадобиться 50 мл олії, 50 мл яблучного уксусу, 3 зубочки часничка. Ми видавлюємо на часникодавці, отаку. От. Потім сюди додаємо ложку солі. Так, це сюди видавила. Так от. Ложку солі. Отаку. Сіль різна, тому, ну, я отак от, зараз не розбереш, яку ту сіль. Так, і цукру 2 ложечки. Раз і два.
Так, часник, сіль із цукром і часником я залила в одну ось йомкість, туди трошечки додала водички тепленької, ну, гарячої. І поставила, хай воно трошки розтає, а ви тим часом берете, заповнюєте все це у банку, цю капусту. Отак от. Всю затрамбовуємо. Отак. Така гарненька буде. Так. І оті ж півлітри води, що я сказала, кип'ятка, ми будемо і той маринад заливати все прямо в банку. Так, в общем, натрамбовуємо так до кінця. Зараз я так, а потім буду підтрамбую, і якраз влізе наш маринад. Поставимо. І завтра зранку вже будемо їсти. Так. Може, хто любить, можна кинути і перець горошком. Ну, це все за смаком. Я не кидаю, тільки роблю так. Так. Так, натрамбовуємо баночку. Так, отако у нас вийшло воно в баночці гарненько. Так, беремо оцей маринадик. Так. І зараз зальємо кип'ятком. Закриємо кришечкою. Так. Я вже відміряла в кружку. Так, заливаємо. Так. Так, оце я так от залила і взяла отаку ложкою, бо воно ж гаряче, отак взяли і придавили. Воно, бачите, підсіло, ще трошечки дасть, та, господи, капуста, сок, і воно буде нормально. Так, накриваємо кришечкою і хай стоїть. Завтра будемо куштувати. А завтра, як попробуємо, <laughs> тоді я вам скажу, яка вона. Ну, я впевнена, що вона смачна. А ви смакуйте, ну, теж пробуйте такий рецепт, я думаю, що вам сподобається. Ну, все. Ось таку красу ми сьогодні з вами зробили. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі.